Треба сказати, щоб читач і взагалі ми з вами не плутали отаманів Чорних Воронів, бо їх було кілька. Я принаймні знаю п'ятьох. Скажімо, мій роман, який називається «Чорний Ворон», це про Івана Чорновуса з-під Товмача, це Шполянський район, колишня Звенигородщина. А цей лицар Микола Скляр, він із Жовтих Вод родом і очолював добірний загін кінотників у дивізії Костя Блакитного. Одного разу в 20-му році вони відходили ось саме цими краями на Херсонщину, і тут були оточені червоним військом. Взяти наших повстанців у цьому лісі, звичайно, неможливо було, бо це справді було винятково добірне, вишколене військо. І через те були підтягнуті сюди гармати, і з гармат розстріляли тут їх, добивали вже там і піками, і шаблями, і з вогнепальної зброї. Тут їх полягло 300 чоловік. Після того, коли вже відійшли червоні і підійшли селяни з села Розумівки, побачили, що в лісі от ця вся земля була всіяна трупом, серед яких було і червоних багато, і наших козаків. І от саме наших воїнів селяни зібрали, знесли в одну могилу. І от на цьому місці, де ми стоїмо, було їх поховано. Тут і поховано отамана Чорного Ворона.